Питання для знатоків. Дивіться, машинка, вал рівний. Провірили, поставили його, типу, ну, може є, ну прям дуже, якщо є якесь бієння, то воно не видиме. Три барабана, всі різні, всі сідають. Рішили їх от наждачкою так убрати, пошліфувати. Дивіться, який у нас результат виходить. А сторона одна у всіх?
Да, воно от.
На одну типу сторону, да? Тут де отвір.
Да, от.
Коротше, по-перше, то воно з одної сторони лучше бере, а по-друге, рівномірності немає по діаметру. Тобто тут вже чистенько, а тут ні.
Ну, якось точки, як тут от.
І що по цьому? По цьому така сама, тут ще, хоча диви, блін, ну диви, тут бере і тут бере.
Тут ще хуже.
У мене крім рівності барабанів немає якось мислі, я не знаю. Сідають вони на конус, тобто посадка конусна, ну вал реально, якби от беремо, бієння нема. І питання, в чому проблема? У валу, в барабанах, площадка рівна на 22-му СБ, тобто, ну, вона нормальна, не гнеться, коротше. В чому може бути? Хто поможе, хто підскаже, будемо вдячні.